Всім доброго дня! Сьогодні буде у нас така дискусія, чим обзор древовидної гортензії Стронг Анабель. Сьогодні у нас тридцяте січня. Я вам показую результат укорінення цієї гортензії. Значить, укорінювала я її, зараз покажу вам, коли я її укорінювала. тридцятого, ой, не тридцятого, нуль шостого нуль першого. Зараз десь плошку вам покажу. Укорінення було, дивіться, Стронг Анабель, у мене просто підписана вона як Анабель. У мене Анабель немає, у мене є Стронг Анабель, так що я не запутаюся в цій назві. шостого січня. <clears throat> Ну, таку ось я по кому вам знімала це відео. У мене така тут плошка, але дивіться, чим вона цікава, ця плошка, що я в неї пробила дирки внизу, в неї є дирки. Вона стояла в парниковому ефекті. Дивлюся, тут такий вже ліс, і вже воно, кришка ця вже не вміщається. Я вже його накрила пленкою, але мені дуже незручно. Думаю, треба щось робити з цією плошкою. Давай, думаю, буду дивитися, що це. Бачите, ось вже вона. Я її пересаджую. Ось вона. <clears throat> Вона вся з корінцями. Зараз я вам покажу. Вона вже там така, думаю, як вона переплететься, то я її потім, дивіться, які в неї корінці. Зараз будемо, бачите, вона вже вся, ну, якщо вона вегетує, так дуже багато в неї оце зеленої маси, вже бруньки розпустилися в неї. Ось, бачите, ця ще ні, але ось, бачите, тут уже йде ось, ось корінець. Збоку ось показую, бачите? От, ну я її ще поставлю потім. Ось, бачите, тут даже, бачите, ось дивіться, яка вся з корінцями. Це її треба вже мені усю перевалювати в стаканчики. До чого я хочу вам сказати, що, ви знаєте, я коли шукала, як укорінити древовидну гортензію, <clears throat> щось нічого не знайшла на просторах інтернету. Все є. Крупнолисної море, мітельчастої, кажуть, волотистої море. А іменно <clears throat> це є, ну, не сильно багато відео, як її укоріняти. Літом вона у нас взагалі не укоріняється. Не виходить у нас літом її укоріняти, ні зеленими черенками, ніякими. Ми її вирішили все-таки укорінювати вже одревеснівшими. І бачите, ось, бачите, корінь весь внизу. А чого внизу? Тут ось немає. Значить, ми її посадимо ще. А чого внизу? Тому що там є дирки. Там є дирки в оцій самій плошці.
І вибачайте за студію, як то кажуть, але не можу. Все, бачите, по всьому стволу йдуть корінці, внизу корінці. Стоїть вона в мене на гарячому коврику інфракрасному. Їй там тепло, во-первых, в неї там доступ кислорода. І ось дивіться, бачите, як вона гарно укорінюється. Так що користуйтеся при укоріненні древовидної гортензії. Бачите, іменно перліт. Ну, я думаю, що і в перліті краще укорінюється волотиста гортензія у мене в перліті, чим у простому субстракті. Бачите, такий він не сильно влажний, але такий мокрий. Я думала, що вона буде по всьому стволу, а вона, дивіться, все, гляньте, які корінці. Даже дивіться, все, почки не відкрила вона, а корінці вже готові. Просто хочу їх пересадити, бо вони як переплетуться зараз, то буде, буде їм, тому що вже її ось, вона внизу, бачите, вся вже. І вона іменно внизу пускає корінці, тому що вона стоїть на теплому коврику. Бо мені просто з цією плошкою дуже незручно, бо вона не накривається, вона в мене під кульком, а кульок не незручний. Ну, от дивіться, практично вся. Ось тільки два, два було. Два, і то їх поставимо на укорінення ще, вони вже покоріняться. Все. Просто вам показую, бо багато пишуть, ви так багато розказуєте, а результат, а результат. Показую вам результат древовидної гортензії. Стронг Анабель. Ну, ось, бачите, теж ще не сильно. Тоже це три вже, а це все ось з корінцями, дивіться. Все з корінцями. Так що дуже вона легко укорінюється в... Я її навіть не замочувала. Ми її обрізали, пішли на вулицю, шостого числа я її пішла обрізала, цілий кущ. І оце наживцювала і в плошки оці зробила дирки, насипала перліта, намочила. Але в мене, знаєте, тут що тут, оце, по чим полито? Івова вода. Вода із іви. Вона є таким гарним укорінювачем. І от шостого січня я повставляла туди такі оце живці. І оце такий результат за три неділі. Так що, <clears throat> ну, такий результат з однієї плошки. Бачите, вони вже такі прям вегетують. От, <clears throat> оце червоне, це свічка у мене червона, така розова. Я її розтаплюю, і коли їх укоріняю, то я верхушечку вмокаю в гарячу свічку, ну, в цей, і заливаю, щоб не випаровувалася лишня влага із живця. Ну, такий це результат. Зараз поставлю його в такий ящик. У мене ящики такі. Воно, бачите, там внизу такі оце великі ящики. Я такі ящики їх поставлю зараз. І будуть вони в мене ще стояти, мабуть, ще, мабуть, півмісяця, <clears throat> поки не побачу гарні корінці. Пере... Значить, що за земля тут? Тут торф Класман, перліт і добавлений, значить, стартер, удобрення, стартер називається, веларовське. Вот. І для того, щоб вони пішли в рост, щоб наращувалась коренева маса. І обов'язково, обов'язково у мене, ось, бачите, розведений радіфарм. І я обов'язково поливаю отак от трошечки радіфармом. У мене сам субстракт, він такий влажний. От. А <clears throat> я просто поливаю чуть-чуть, іменно так до корінця, і навіть листочки поливаю, воно тоді прям так, таке оживає геть все. Поливаю радіфармом, щоб пішла наращуватися коренева маса. Так, по чуть-чуть. Буквально трошечки, по субстракту у мене влажний. Отак підписуємо. Це древовидна гортензія Стронг Анабель. Дякую, що ви були зі мною. Буду я далі її по стаканчикам розселяти. Ставте лайк, якщо сподобалося відео. Так що будуть живці на, на літо, на продаж. Так що у нас є група, під низом буде ссылочка на групу Вайбері, ми там спілкуємося. Ну, добре, всім, що ви додивились відео до кінця. Дякую. Чекаємо перемоги, чекаємо весни. І слава нашим хлопцям В С У. Всім дякую.